Це усвідомити, з чим ви плануєте працювати, з чим ви хочете працювати. І ми беремо на себе відповідальність за що? За свої відчуття, за свої емоції, за свої почуття.
Доброго дня, вітаю вас на каналі Безлогічний метод з Оленою Скордіною.
Тобто ми не беремо.
І ми продовжуємо з вами знайомитися і заглиблюватися у техніки безлогічного методу та в особливості застосування технік та самому методу. Сьогодні буде дуже важливе відео, яке присвячене трьом крокам, які дають вам гарантований результат у роботі з собою. Без цих кроків, скоріш всього, ви не отримаєте того бажаного результату, за якими ви почали працювати з безлогічним методом. І перший дуже важливий крок – це усвідомлення своєї проблеми. Тобто дуже важливо на першому етапі це усвідомити, з чим ви плануєте працювати, з чим ви хочете працювати. І вибудувати для себе стратегію. Перш за все, це перелічити ваші проблеми, які ви вже усвідомлюєте, і сфери життя, які б ви хотіли налагодити, з яких хотілося б вирішити якісь проблеми. Базово це три сфери життя, якими ми працюємо з техніком безлогічного методу. Це здоров'я, відносини та фінанси. Але якщо так от узагальнити і використовуючи мій досвід, можу сказати, що перші теми – це здоров'я та фінанси, залежать від базової теми – це відносини. Наші відносини до себе і наші відносини з оточуючим світом, тобто з оточуючими людьми, обставинами і з усім загалом. Тому дуже важливо для себе це усвідомлювати і проранжувати, да? Тобто зробити для вас списочок тих проблем, з якими ви б хотіли працювати, навіть не проблем, а задач. Да? Тобто ставте перед собою не проблеми, а завдання. Ось тут у відносинах з мамою, тут відносини з батьком, тут фінанси, обмежуючи якісь фрази, обмежуючи переконання, які не дають, блокують фінансовий потік. Тобто ви для себе виранжуєте і прослідкуйте, що для вас найбільш важливо, що для вас найбільш болюче зараз, яка тема у вас через обставини якісь або оголилася, да, загострилася для вас ця тема. І починайте з цієї теми, яка для вас найбільш болючіша на даний момент. Тут
Тут буде дуже важливо усвідомити, як ви цю проблему відчуваєте, як вона живе у вашому житті. І тут допоможе, да, скажімо так, оце ранжування і задавання собі запитань, який я у цій проблемі і як я відчуваю, що я відчуваю. І вже в залежності від цього можна працювати техніками безлогічного методу, перегляд відносин, терапія ключових слів чи пошук першопричини проблеми, відпрацювання першопричини. Другий дуже важливий етап і крок, який дозволяє приблизитися, наблизити вас до того результату, який ви очікуєте, це відповідальність. Відповідальність у чому? У тому, з чим ви працюєте, і у перенос відповідальності з того, і перенос відповідальності з оточуючого світу на себе. Тобто розуміти, що якісь обставини в вашому житті саме так складаються, не просто так. Да? Тобто щось ви, якісь уроки проходите, навчаєтеся завдяки цим обставинам, цим людям у вашому полі, у вашому оточенні. Тобто ви у цих обставинах знаходитесь для чогось. І ось це дуже важливо усвідомлювати. І ми беремо на себе відповідальність за що? За свої відчуття, за свої емоції, за свої почуття. Тобто ми не беремо відповідальність за якісь події, які стаються з іншими людьми. Да, ми беремо за відповідальність, як я реагую на цю чи іншу проблему, задачу в своєму житті. І ось це буде дуже важливий крок, який дозволяє отримувати очікувані результати. Да? Коли ми не переносимо, не перекладаємо відповідальність на оточуючих, мама мене ображає, чи мама мене дратує. Да? Коли ми беремо відповідальність на себе, я кажу, я дратуюсь на маму, я гнівлюсь на маму, я злюсь на маму, я ображаюсь на маму. І якщо я це розумію, тобто це означає, що це той матеріал, з яким я можу працювати техніками безлогічного методу. Да? Відповідно, працюємо тими техніками, якими ви володієте. Перегляд відносин, виворітка, терапія ключових слів, шліфовка, самозцілення, тобто всі ці техніки, які знаєте, і застосовуєте для цього, поки не вирівняється у вас емоційний стан, поки ви не перестанете реагувати так, як реагували раніше, да, на ці обставини чи на цю людину. І третій дуже важливий крок, без якого результатів можете не очікувати, це те, що вам не беззаговорочно, да, тобто безумовно, ви змушені будете змінюватися. Тобто так працює психотерапія, так працює робота з усвідомленням, да, своїми глибокими травмами і процесами. Вам треба буде змінюватися, змінювати звичний спосіб дій. Да, якщо ви зараз раніше вам було характерно Да, така реакція, то ви будете відслідковувати, починати змінювати, починати включати в собі, вмикати спостерігача за своїми відчуттями і за оточуючими. І потихеньку-потихеньку будете виходити із тієї зони комфорту, яка вам була до цього зручна. Тобто з якихось, так сталося, да, в вашому житті, що було вам зручно, ті умови, в яких ви жили. Потім обставини почали змінюватися, і ви почали усвідомлювати, що щось в моєму житті мені не подобається, хочеться інакше. А якщо хочеться інакше, відповідно, треба робити щось по-інакшому, треба робити інші дії, відмінні від тих, які ви робили раніше. Тому буде потрібно виходити з зони комфорту, вчитися новим навичкам, реагування, взаємодії з оточуючим світом, робити те, що до цього ви не робили, особливо, якщо ви працюєте зі своїми страхами. Наприклад, якщо у вас є страх публічних виступів, то, відповідно, якщо ви хочете його пропрацювати, ви спочатку працюєте терапію ключових слів, а потім йдете, починаєте виступати публічно. І спостерігаєте, наскільки для вас цей страх ще працює. Якщо він ще є, тоді робите ще, повторюєте роботу, да, робите пошук першопричини проблеми, відпрацьовуєте і знову починаєте змінюватися. Ось це дуже важливо. Вийшло сонечко і не дуже гарні тіні помітила, що падають. Тому трошки змінила локацію, було хмарно, коли починала записувати відео, але не суть. Тобто вам відповідно потрібно буде робити ті дії, які ви до цього не робили. І це, безумовно, буде вести вас до того результату, який ви очікуєте, коли працюєте з собою техніками безлогічного методу. Якщо ви не будете робити цих кроків, я можу вам передбачити, що ви не отримаєте тих результатів, за якими ви прийшли. Тому, безумовно, треба працювати і відслідковувати ось ці три кроки. Перше, усвідомити, з якою ви проблемою працюєте, і працювати саме з нею, тобто взяти ракурс роботи саме на цю проблему і не відходити вліво-вправо, да, а точечно працювати з тією темою, з якою ви визначилися, яка для вас болючіша, найважливіша на цей момент. Друге, навчитися брати відповідальність за те, що відбувається у вашому житті, тобто за ваші почуття, емоції, за дії, за свої. І третій дуже важливий крок – це змінюватися, тобто робити те, чого ви раніше не робили, напрацьовувати нові навички, напрацьовувати нові звички, змінювати свої реакції, відслідковувати свої застарілі реакції, навчитися їх змінювати, і на це потрібен відповідно час. Якщо ви 30 років жили з одніми програмами, з однією лінією поведінки, то відповідно за один день ви її не зміните. Тобто це треба напрацювати і відлаштувати цю навичку наново.
Тому ось це ті важливі кроки, які хотіла сьогодні розповісти у відео. Якщо вам була цінна ця інформація, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі під цим відео, чи знайомі ви з техніками безлогічного методу, чи вперше про них чуєте, тоді я буду розуміти, що більш потрібна таку інформацію. А можливо, ви зацікавлені в навчанні, і тоді я дам таку інформацію. Тож підписуйтесь на цей канал, дякую вам за увагу, слідкуйте за новими відео, підписуйтесь також на мій телеграм-канал, де я публікую час від часу якусь корисну інформацію. Також всі контакти є, щоб зв'язатися зі мною, є під цим відео. До нових зустрічей, гарного вам дня!